Дивіться, як відбувається у нас процес виховання. Тоні хоче, щоб ми сіли на цю лавочку, але зараз обід і жарко.
Там тіньочок, там дерево.
Там сидить дядя, ми біля дяді не хочемо.
Я... Ні, ні.
Процес виховання. Дивіться, ми хочемо Соломію йти додому.
Ні, ні, ні,
Тоні не хоче, щоб ми йшли додому.
Тоні, будь ласка. А що я маю робити, скажи мені, що я маю робити?
Сидіти.
Сидіти просто тут?
Тоні каже, що мама має сидіти. Мені можна йти додому? Мені можна, мамі ні. Мам, ти твої дії, мама.
О.
Походу, мама змирилась. Ну от.
Тоні, я йду додому.
В нас в сім'ї, як скаже Тоні, так і буде.
Тоні, я йду додому.
Ні.
Я не хочу тут сидіти просто.
Ні.
А чому, а чому, а що я маю тут робити?
Ні, хочу пограти.
Котику, добре, скажи мені, скільки хвилин ти будеш гратись?
Все, я йду.
Скільки хвилин ти будеш гратись? Скільки Тоні хоче хвилин погратись? Скажи мені. Дай відповідь мамі.
Тоні, скажи, зайчику, скільки ти хочеш тут погратися?
Я
П'ять.
і все.
17 хвилин, так? Так?
Скільки? 17 хвилин, так?
Все, мама, ти побудеш ще 17 хвилин.
Я ставлю таймер на 17 хвилин. І воно передзвонить.
Ей, таймер це швидко.
Це швидко. Я дивись, я засікаю 17 хвилин.
Ну, так ти ж сам сказав 17 хвилин. То все, домовились, Тоні? А потім йдемо додому, правильно?
17 хвилин, правильно? Секунд.
А? Тоні.
Я ж махаю головою, не видиш?
Поняв, все, домовились.
Все, ми домовилися.
От так у нас відбувається це все.
17 хвилин. 17 хвилин. Я наставила таймер на 17 хвилин старт.
Добре, мамо, ти е, сиди з Тоні, а я тим часом йду помию посуду вдома, добре?
Окей.
Ти прийдеш, зразу приготуєш щось.
Добре.
Молодець. Грайся. Але не забувайся про нашу домовленість. 17 хвилин і ти вдома. Так? Добре. Все, татко поїхав. Молодець.